Працівники ДБР затримали львівського бізнесмена, який був одним з найбільших постачальників Міністерства оборони України. Затриманий пропонував півмільйона доларів одному з керівників Державного бюро розслідувань.
Хабар пропонувався за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Бюро порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом.
Але ці підприємства не мали потужностей для виготовлення та зберігання речей для Міністерства оборони.
Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Щонайменше за 7 договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що 8 договорів виконані із запізненням від 3 до 5 місяців.
Правоохоронці з'ясували, що ціни на товари для Міністерства оборони навмисно завищувалися.
Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад 1 мільярд гривень. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 8 років.